Топ три найкращих бюджетних тональних кремів для білосніжок в магазині Єва. Перший — це є тональний флюїд від бренду ел сі еф у нуль першому відтінку. У нього текстура наче рідка водичка, але в нього гарна пігментація, він рівномірно наноситься на шкіру, класно вирівнює тон шкіри і, що дуже важливо, він не комедогенний і ціна у нього смішна вісімдесят дев'ять гривень. Якщо ви підписані на мій YouTube, ви вже сто раз про нього чули і бачили його в нанесенні. Друга моя рекомендація – це також тональна основа сирватка, але цього разу від бренду Lamel, називається вона Smart Skin і для білосніжок ідеально підійде чотириста перший відтінок. Тональна основа може трішки окислюватись, але на обличчі вона ідеально підлаштовується під ваш тон шкіри. Але я її рекомендую найбільше саме для власне сухої шкіри, для жирної вона може не підійти, а саме для сухої, для нормальної шкіри вона підходить ідеально. І третій – це тональний крем від бренду Eveline Better Than Perfect у нуль першому відтінку Ivory. Неймовірно люблю цей крем, це найкращий з цих трьох кремів, про які я вам тут розповідаю. Цей тональний крем дуже круто виглядає на шкірі, в нього натуральний фініш, він не надто матує і не надто сяючий, дуже класно нашаровується, тобто ним як можна зробити таке достатньо легке перекриття, так і можна нашарувати і класно перекрити почервоніння на обличчі. Він має зволожуючі компоненти і класно зволожує шкіру, тому підходить для усіх типів шкіри і коли висихає, не відпечатується на одязі, а це великий плюс. Напишіть в коментарях, який у вас улюблений бюджетний тональний крем.